Світ у вогні. Довкола панує радіація та анархія, а людство поділилось на до та після. Цілілі колонії людей ховаються по бункерах, аби ввімкнути новий випуск ігрофанів. Ну що, подивились нашумілий серіал по грі Fallout? Навіть якщо не дивились, вам треба буде заварити чай, приготувати йод та вдягти протигаз. Чому? Тому що у нас на огляді серія ігор Fallout. З вами, як завжди, команда SanTv, а ми погнали! Fallout – це серія постапокаліптичних рольових відеоігор, випущених компаніями Interplay Entertainment і Bethesda Softworks. Події ігор відбуваються на території США, яка після світової ядерної війни перетворилася на радіоактивну пустелю. Хоч усі події і відбуваються у далекому майбутньому, але гра намагається дотримуватися свого унікального ретрофутуристичного стилю, натхненного культурою 1950-х років. Перша гра з серії ігор була випущена у 1997 році компанією Interplay Entertainment. Повна її назва була <clears throat> Fallout: A Post-Nuclear Role-Playing Game. Події самої гри розгортаються у світі 23 століття, який помаленьку і впевнено відроджується після ядерної війни. Наш головний герой, виходець із сховища, покидає підземний комплекс, де жили вцілілі люди, щоб знайти пристрій, який забезпечує сховище чистою водою. Йому належить опинитися на повній небезпек поверхні, врятувати рідний дім і завадити мутанту-повелителю перетворити на мутантів всіх інших людей. На свій час головною особливістю ігрового процесу Fallout було те, що гравець володіє повною свободою дій. З самого початку гри його персонаж вільний робити все, чого забажає: подорожувати, шукати особистої вигоди або допомагати іншим, вести законослухняне або ж злочинне життя, виконувати чиїсь доручення. Сам час гри не обмежений нічим, крім ключового сюжетного завдання. Розвиток особистості керованого гравцем персонажа, вихідця, можливий в міру набуття ним досвіду. Очки досвіду даються за виконання квестів, отримання важливої інформації, успішне застосування навичок і за будь-яке вбивство. Нерідко різні способи виконання квесту дають різну кількість досвіду. В залежності від досвіду і вашого рівня прокачується special. Система Special враховує такі основні характеристики, як сила, чуття, витривалість, харизма, інтелект, спритність, удача. Вони можуть мати значення від 1 до 10. Гравець має в своєму розпорядженні величезний набір дій, що забезпечує нелінійність проходження гри. Так, до прикладу, можна вичищати шафи, столи, тіла людей і тварин.
Відкривати і закривати незачинені двері, спробувати вчинити крадіжку в будь-якого персонажа, не обов'язково з вдалим результатом. У певних місцях можна торгувати, продаючи, купуючи і обмінюючи предмети. Будь-яке створіння можна атакувати голими руками або зброєю, застосовувати різноманітні предмети з різними наслідками. Наприклад, якщо застосувати на людині алкогольний напій, то у неї знизиться сприйняття, що полегшує крадіжку. Можна навіть запустити сповільнену бомбу і підкласти комусь у кишеню. З частиною персонажів можна говорити. У ході гри вихідцеві доведеться зламувати двері, працювати з комп'ютерами, виявляти пастки, лагодити речі. Для всього цього необхідна наявність відповідних умінь. Сюжет гри, як ми вже зазначили, нелінійний, що дає можливість проходити її різноманітними способами і отримувати різні фінали. І це було неймовірно круто на свій рік. Та навіть зараз важко знайти гру, в якій від ваших дій залежить кінцівка. Зараз коротко поясню за найвідомішу кінцівку за доброго персонажа. Сюжетна лінія Fallout заснована на пригодах вихідця, жителя сховища 13, який отримує завдання знайти водяний чіп, щоб врятувати рідне сховище від нестачі води. Сховище 13 мало б за планом відкритися тільки через 200 років після ядерної війни, та під загрозою швидкої загибелі мешканці були вимушені відправити вихідця на пошуки. В нього є тільки 150 днів на знаходження чіпа, поки його домівка не стане непридатною для життя. Відсутність контактів з зовнішнім світом призвела до того, що в сховищі 13 знали місце розташування тільки одного пункту в зовнішньому світі – сховища 15. Саме туди і прямує головний герой. Однак на півдорозі зустрічає поселення Shady Sands, засноване нащадками мешканців сховища 15. Там він зустрічає охоронця торгових караванів Яна, і від нього дізнається місце розташування міст Джанктаун і Хаб. Ян може стати супутником вихідця. Для цього потрібно найняти або переконати його діяти разом, виконавши його завдання. Прибувши в сховище 15, виходець виявляє, що воно давно покинуте і занедбане, а водяний чіп слід шукати в іншому місці. З цієї миті гравець може прямувати або в хаб, або в Джанктаун. І на цьому все. Це початковий сюжет гри, після якого все стає тільки цікавіше. Якщо ви старожили проходили цю гру, то можете написати коментар про свої думки щодо цієї гри. Нам буде цікаво почитати. А чи знали ви, що найшвидше проходження спідран не по тіктоку гри відбувся 5 років тому? Зробив це гравець під ніком Fallen Ranger за 4 хвилини і 55 секунд. Я вважаю це неймовірним результатом. Після такого вриву в ринок ігор компанія вирішила не чекати і за рік зробила нову частину Fallout 2.
Незважаючи на те, що ігровий рушій практично не змінився з першої частини, завдяки детально опрацьованому ігровому світу і сюжету, продовженню вдалося перевершити першу частину в популярності. Події гри розгортаються в 1241 році в пустці на території Північної Америки, через 80 років після подій першої частини. Засноване вихідцем зі сховища селище Аройо почало занепадати через небувалу посуху. Щоб знайти спосіб відродити Аройо, старійшина селища посилає вибраного в пустку за потужною довоєнною технологією ГЕК. Або ж, простими словами, набір створення райського саду, створеною для того, щоб жителі селищ змогли відродити природу і життя на землі. Щоб довести готовність, обраний проходить храм випробувань, де бореться з небезпечними тваринами, показує свої вміння лікувати рани та зламувати двері. На початку гри ігрофан створює свого персонажа, обирає стать, ім'я, вибирає його особливості з готових спеціалізацій – боєць, дипломат або злодій, або ж налаштовує це все на свій розсуд. Базові характеристики впливають на різні сфери життя. Так, від сили залежить, скільки вантажів герой здатен нести, наскільки здатен користуватися важкою зброєю, а також ближній бій. Здібності персонажа визначають рівень володіння вогнепальною чи холодною зброєю, дають на старті підвищену спритність або збільшені базові характеристики. Навички визначають рід занять персонажа, які поділяються на мирні та бойові. Мирні дозволяють досягти перемог хитрощами, красномовством, винахідливістю, крадіжками, прихованістю, ще з її допомогою можна лікувати поранення. Бойові розвивають володіння вогнепальною і холодною зброєю, а також ближній бій і метання. Екран характеристик містить інформацію про персонажа, його характеристики, досвід, травми, здібності, навички та репутацію. Загалом оновлено дуже багато в плані характеристик, проте нововведення охопили і інші особливості геймплею. Так, у нас у цій частині з'являється Pip-Boy. Він відображає інтерфейс наручного комп'ютера, який показує дату, статус персонажа, карту, архів відеороликів. При спілкуванні з персонажами відкривається екран діалогів. Третя гра з серії вийшла 28 жовтня 2008 року в США, а в Європі 30 жовтня. До речі, саме вона стала першою 3D-грою в серії. Події цієї гри відбуваються у 2277 році, за 36 років після подій Fallout 2 і 200 років після ядерної катастрофи, якої зазнав ігровий світ. Гравець виступає в ролі жителя сховища 101, захищеного притулку, розробленого для захисту невеликої кількості людей від випадіння радіоактивних опадів. Коли, не без допомоги загадкових обставин, батько персонажа зникає, герой або героїня тікає зі сховища і відправляється у подорож руїнами Вашингтону та його околиць, аби знайти батька. Fallout 3 пропонує безліч моральних дилем та рішень, які впливають на хід гри та її завершення.
Щодо оцінок і відгуків, то після релізу Fallout 3 отримав дуже позитивні відгуки від критиків та кілька нагород «Гра року», що особливо відзначили ігровий процес з відкритим фіналом та розголуджену систему характеристик персонажа. Протягом першого місяця від початку релізу було продано більш ніж 610 тисяч копій гри, що перевершило попередній реліз компанії Bethesda гру Elder Scrolls 4 Oblivion. Ах так, і поки не забув, в цю гру була додана нова фішечка під назвою VATS. Ця система дозволяє уповільнити гру і вибрати, які частини тіла противника в якому порядку атакувати. Це такий собі slow-mo режим, при якому кількість доступних дій залежить напряму від запасу очок дії. Простіше кажучи, витривалості, що визначається характеристиками персонажа. В ході атаки гравець може промахнутись або ж завдати критичний удар. Це спін-офф основної серії Fallout. Сюжет гри охоплює регіони сучасних Аризони, Каліфорнії та Невади. Події відбуваються у світі, який відхилився на альтернативну часову шкалу завдяки технологіям атомної ери, що зрештою призвело до глобального ядерного апокаліпсису в 2077 році. Сюжет New Vegas розвертається в 1281 році, через 4 роки після подій Fallout 3. Головний герой – кур'єр, який працює на поштову службу Mojave Express, яка обслуговує Нью-Вегас і навколишню пустелю Мохаве. Гра починається, коли кур'єр прокидається після того, як потрапив у засідку бандита та за сумісництвом власника казино на ім'я Бенні, коли наш герой прямував до Нью-Вегасу, доставляючи таємний предмет, відомий як платинова фішка. Сюжет гри розвивається відповідно до рішень гравця і включає в себе безліч різних подій, фракцій і персонажів. Йдучи по сюжету гри, кур'єр стикається з Бенні в його власному казино в Нью-Вегас Стріп. І, залежно від вибору гравця, головний герой вбиває Бенні та повертає платинову фішку або дозволяє Бенні втекти з фішкою. Незважаючи на те, що більшість ігрових механік із Fallout 3 перенесли у Fallout New Vegas, розробники працювали над тим, щоб удосконалити вже існуючі елементи, одночасно додавши як деякі механіки із попередніх ігор серії, так і повністю нові. Гра є п'ятою канонічною частиною серії. Історія починається в день ядерного бомбардування 23 жовтня 2077 року. Головний герой спочатку живе з дружиною або чоловіком, в залежності від того, яку стать ми виберемо на старті гри, і сином Шоном у своєму будинку, не бажаючи слухати заклики влади записуватися до сховищ, побудованих на випадок війни. Коли ж війна починається, герой шукає порятунку з сім'єю в сховищі 111. Платформа з біженцями встигає спуститись під землю, де співробітники Vault-Tec обманом переконують людей лягти в кріокамери. Наступні події розгортаються вже через 200 років після ядерної війни в околицях Бостона.
Гравець виступає в ролі вихідця зі сховища 111, котрий подорожує в пошуках свого сина і вбивць своєї дружини. Він досліджує світ, виконує дані сюжетні і побічні завдання, які дали зустрічні на його шляху персонажі, облаштовує постапокаліптичний світ та розвивається подібно до Fallout 3. Fallout 4 є грою жанру Action RPG, де можна перемикатись між видом від першої і третьої особи. Основні принципи залишилися тими ж, що й в попередніх іграх: досліджувати світ, ведучи боротьбу з ворогами, що трапляються на шляху, виконувати завдання різних персонажів задля власного розвитку і просування сюжетом. Вперше за історію серії головний герой озвучений.
So, other people could still be alive too.
Well, of course I'm still here.
Протягом гри він отримує компаньйонів, серед яких собака, якій можна давати різні команди, наприклад, принести предмет. А це в нас вже багатокористувацька рольова гра, яка є приквелом для всієї серії. Тут відразу завезли мультиплеєр, але простої кампанії не завезли по якійсь невідомій причині. Хронологічно Fallout 76 – це приквел до попередніх ігор серії. Події відбуваються в альтернативній версії історії в 2102 році, через 25 років після ядерної війни 2077 року, що спустошила Землю. Персонаж гравця є жителем притулку 76, який було побудовано в Західній Вірджинії, щоб врятувати найвидатніших людей Америки. Він виходить з притулку в день відновлення задля здійснення плану з повторної колонізації пустки. Так як це мультиплеєр та ще й у Fallout, то звісно буде й PvP-система. У гравців є можливість викликати один одного на поєдинок. Гравець, якого викликали на поєдинок, має вибір: вистрілити у відповідь, від чого розпочнеться повноцінний поєдинок з повним потенціалом зброї, чи просто ігнорувати суперника, але варто зазначити, що персонаж все одно може загинути від мізерних атак суперника, після чого останній стає розшукуваним вбивцею, який буде помічатися на мапі для всіх інших гравців червоним кольором, а за його вбивство буде назначатися винагорода. Після закінчення бою переможець отримує винагороду, а гравець, який програв, матиме можливість викликати супротивника на реванш, отримавши потім при перемозі більшу винагороду. Серія ігор Fallout – це знаковий приклад того, як відеоігри можуть поєднувати глибокий сюжет, моральні дилеми та захоплюючий геймплей, створюючи унікальний і незабутній досвід для всіх ігрофанів. Fallout завжди виділявся своїм ретельно опрацьованим світом, насиченим деталями та атмосферою ретрофутуризму. Хороші персонажі, гумор, іронія та суміш наукової фантастики з нотками постапокаліпсису зробили цю серію улюбленою серед мільйонів гравців по всьому світу. Не дивлячись на суперечливі відгуки щодо деяких останніх частин, таких як Fallout 76, серія продовжує залишатися важливою частиною ігрової індустрії. Сподіваємось, що ця серія ігор вам сподобається, а ми ж будемо традиційно прощатися з вами. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. Бажаємо вам мирного неба і до нових зустрічей. Па-па-па-па!